В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Коли Ісус почав проповідувати, мав яких тридцять років, так пише Євангелія. І далі бачимо довгий-довгий родовід. У євангельських текстах ми знаходимо два родоводи. Святий апостол Євангелист Матей вичисляє родовід до Авраама, Ісака і Якова. А тут бачимо, євангелист Лука вичисляє родовід аж до Адама, сина Адама, сина Бога. Христос, Син Божий. Це важливо, що дійсно Христос став людиною і стався найдосконалішою жертвою за кожного з нас, бо старозавітні норми, які Господь дав у виді закону через Мойсея для свого народу, вони були в такій формі, що люди приносили жертвоприношення як плоди своєї праці, як подяку Богові за те, що Бог благословив їхню працю, і вона дає результат, дає урожай, земля дає урожай. І хто вирощував тварин, займався скотарством, то також вони мали якийсь тут з того зиск і з того жили. І бачимо, приносили у жертву ягнят, овечок, приносили в жертву. А Христос стався тим агнцем Божим, який стався найдосконалішою жертвою. Ще Іван на Йордані, він вказав на Ісуса і сказав: ось агнець Божий, що бере гріхи світу. Христос стався тим агнцем Божим, який взяв на себе всі гріхи світу, сам не вчинивши жодного гріха, тобто будучи найдосконалішою жертвою, без вади, без, безгрішний. Але Він добровільно пішов на хрест, щоби своєю кров'ю і життям заплатити за наші гріхи. Саме Христос, Він заплатив за наші гріхи. Бо кара за гріх – смерть. І якщо людина згрішила, вона вже заслуговує на смерть. А якщо людина ще живе, а далі грішить, то хіба що милістю Божою, бо знаємо з Писання, що Бог не хоче смерти грішника, але хоче, щоб він навернувся і жив.
Бог не є, не радіє з того, що от Він впіймав людину на якомусь гріхопадінні і зразу ж тут же ж Він карає людину. Бог, звичайно, справедливий суддя, що за добро нагороджує, а за зло карає. Але Боже покарання і Божа нагорода, вона, безумовно, розглядається лише тільки у контексті вічності. І ця одна з правд віри, яка є дуже важливою для зрозуміння, вона реалізується не за час нашого земного життя, що раптом тут при житті, на наших очах, Бог вже покарав всіх грішників, чинив над ними розправу, кожному віддав за його ділами. А насправді все це буде, але тільки вже коли Христос у славі прийде судити живих і мертвих. Щойно тоді ми побачимо Божу справедливість. Щойно тоді ми отримаємо відповіді на всі питання, які ми собі ставили і ставимо зараз. Чому, чому, чому? Чому так багато беззаконня? Чому так багато несправедливості? Чому так багато людської фальші? Чому так багато людської підлості? Причина в цьому є людський вибір. Людина замість вибирати дорогу Божих заповідей і жити згідно Божих заповідей, вибирає дорогу гріха, дорогу свавілля. І ця дорога гріха у виборі багатьох людей разом у спільній конфігурації і спричиняє таку реальність, у якій ми живемо, у страшній реальності. Коли гинуть невинні люди у страшній реальності, коли, здавалося б, грішники, вони панують, вони радіють, вони веселяться, вони насолоджуються життям, а людина праведна часом тут в житті почувається дуже незахищеною. І людині здається, може, про мене Бог забув, може, від мене Бог відвернувся. Але подивімося на Ісуса Христа, який прийшов на землю, який прийшов як Бог, як Син Божий, прийняв людську природу, прожив наше життя. Чи багато Він втішався людськими втіхами? Чи багато Він втішався і насолоджувався розкошами? Навпаки, Він казав, і знаємо це із Писання, що лисиці мають нори, каже Ісус, птиці мають гнізда, а син чоловічий не має і де голови прихилити.
Так є у цьому світі, переповненому гріхом, у цьому світі, переповненому людським свавіллям. Але Господь Бог Ісус Христос, наш Спаситель, нам вказує дорогу спасіння. Він цю дорогу пройшов і кожному з нас каже: хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде за мною. Людині здається, ну я не хочу нести хрест, це дуже важко, я хочу якось собі полегшити життя. Але як би ми не хотіли собі полегшити життя, чи насправді ми зможемо собі його полегшити? Навпаки, ми його можемо лише тільки ускладнити. А Христос каже: прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я успокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо моє любе і тягар мій легкий. Слава Ісусу Христу!